Друзі, всіх вітаю! Хочу вас познайомити з нашим новим гостем. Друг Гал, справжній штурмовик з третьої окремої штурмової бригади. Привіт!
Привіт.
Мені здається, що контактний бій, ближній бій – це одна з найважчих взагалі активностей на війні, як морально, так і фізично. Ну, на мою думку, можливо, ти поправиш мене. І е, тобі треба пояснювати, е, чи знаходити в собі це пояснення, що я роблю і чому я роблю найнебезпечнішу річ, яка може бути на війні. Як це у тебе?
Е, ну, зразу про ближній контактний бій. Е, так, я повністю згоден. Е, це, в принципі, найскладніша фізично і психологічно робота в, в принципі в армії. Але ні в якому разі я не хочу принижати е, заслуги інших бійців, е, інших сфер роботи, тому що це дуже важливо. Ну, е, в нас це найважче психологічно, але е, армія і люба робота в армії, тобто це штурм, оборона, це злагоджена машина, де задіюються артилеристи, де задіюються Б П Л А, і без їхньої допомоги ми б не могли так ефективно працювати, і в нас би не так це все добре виходило. Чому саме така робота? Ну, я не знаю, я дуже ще з дитинства взагалі мріяв бути пожежником. Ну, типу, мені щось хотілося врятувати життя, там, ну, типу такого. І я довго не міг знайти себе в цивільному житті, в професії. Ну, вийшло так, що я не навчався про те, про що мріяв, я навчався на будівельника, працював по спеціальності своїй. Але ну, прийшовши на війну, побувши там півроку, я зрозумів, що, можливо, я знайшов себе. Ну, можливо, воно буде звучати так трохи пафосно, але ну, мені подобається моя робота. Ну, я люблю це. Найважчий для мене був найперший бій. Не, не прям найперший бій, а найперший штурм. Саме це було шостого травня. Для мене це був, він не так фізично був важкий, як психологічно, тому що тоді я виходив перший раз в ролі командира групи, і ну, на тебе лягає велика відповідальність за людей, за саму операцію, ви розпочинаєте контрнаступ, і ну, це зараз висвітлиться все. І як ви покажете, ну, ви цим самим дасте мотивацію іншим підрозділам, іншим бригадам. Вони подивляться, що ось, ага, от, от, тройка там штурманула вже, ось дивіться. Ну, і це як дух суперничества. От, ну, в хлопців він присутній в, в генетиці, я думаю.
Чи є погані бійці у третій штурмовій?
Це безпосередньо заслуга нашої рекрутингової кампанії, тому що Ми серйозно підходимо до вибору бійців, вони проходять співбесіди, потім вони проходять мінімум двохмісячне навчання, їх готують, їм дають спочатку базу якусь, базові знання, тобто користування зброєю, Т Т Х цього озброєння, там Ті Сі Сі, протокол медицини, картографії, ну тобто всі базові навички, якими має володіти, я вважаю, любий військовий. Тільки потім, ну, їх розподіляють по батальйонам і далі вони проходять вже більше бойову підготовку. Тому я вважаю, що поганих бійців у нас немає завдяки цьому ж рекрутингу, рекрутинговій кампанії, тому що бригада дуже серйозно відноситься до підготовки людей. Скажу про те, що підготовка до цього процесу в нашої бригади трішки відрізняється, ніж в звичайному Т Ц К. Наша бригада складається переважно з добровольців, тому що це ідеологічна бригада, і ми хочемо бачити в своїх рядах тільки таких людей, які поділяють наші ідеологічні напрямки, думають так же само, як ми.
Які мають бути ці ідеологічні напрямки?
Ну, от в основі нашої ідеології це націоналізм. Як поняття, це в першу чергу це нація. Тобто, в першу чергу ти думаєш за націю, за те, щоб ваша нація була сильна і ця нація була вмотивована захищати вашу державу в разі такої війни, от як у нас відбувається. двадцять четвертого лютого я проснувся від того, що я жив не сам, я жив з двома своїми друзями, ми винаймали квартиру. Я проснувся від того, що вони бігають по квартирі просто в п'ятій ранку десь приблизно. І кричать на всю квартиру: «Війна, війна, вставай, вставай, війна почалася». Я встаю, ну, з просоння, <laughs> знаєте, як то люди, яка війна, що ти хочеш? Не лізь до мене, мені через пару годин на роботу, я спати хочу. <laughs> Але ну, десь за хвилин двадцять я зібрався, проснувся, ну, відкриваю новини, дивлюся, всюди, все, все ну, напала Росія. Я, е, чесно признаюся, до останнього не вірив, що в двадцять першому столітті може статися отака, отаке повномасштабне вторгнення. Ну, це якась парадокс для мене був. Ну, типа, я дивлюсь, ну, не, не вірив в це, аж ну, не, не приходило осмислення цього. Е, я позвонив своєму начальнику, <laughs> говорив, що ми, напевно, да, ми, <laughs> да, ми, напевно, не працюємо.
Будівництво відкладається.
Він каже, да, ми не працюємо. Все, каже, роз'їжджайтеся по домам, тому що ще пару годин і ви взагалі не виїдете з міста. Ще десь два дні, два чи три дні я знаходився в Києві. Ну, я сам з Київської області. В моєму селі безпосередньо почались бойові дії. Там у мене була мама, брат, відчим. І, ну, я вирішив, що мені потрібно їхати туди, я маю бути з ними.
Я приїхав туди, там уже місцеві хлопці створили таке місцеве ТРО, неофіційне, ніде, просто зібралися люди, там, в кого арбалет, в кого там ружьо якесь вдома дідове. <laughs> Ну, типу, всі ставали на захист рідного села. Я приїхав, подзвонив до друга, він мені говорить, ну, якщо хочеш, можеш долучатися до нас. Десь день на п'ятий війни я вже долучився до місцевого ТРО. Ну, так як бойових задач особливих ми не виконували, ми щось пробували попроситися воювати з сімдесят другою бригадою чорних запорожців, яка воювала у нас там, але вони сказали, що хлопчики, хто ви такі? <laughs> Ідіть звідси, <laughs> нас за вас посадять. А потім десь через два тижні там було таке село Велика Димерка. В нього почали заходити росіяни, і нам набрали, сказали, що є можливість зараз, типу, отримати там зброю. І вже пів села було під росіянами, пів села під нами, там точилися бої, і в цей момент ми поїхали туди <laughs> під обстрілами на цивільній машині забирати зброю. Я пам'ятаю, ні, ні,
Без досвіду. У вас же ж не було ніякого бойового досвіду, ні досвіду армії.
ні, взагалі.
Тобто...
Ну, тоді просто був такий певний трішки хаос, я думаю. І ми приїхали, там був якийсь військовий чоловік, він відкрив нам такий склад, говорить, ось автомати можете забрати. Ну і там різні види озброєння були, всякі цікаві штуки. <laughs> І ми, знаєте, такі автомати погрузили, записали просто на листочку <laughs> номера їх, ну, типу, від, від отчетницю якусь составили, щоб хоч, хоч щось було, типу, ну, якесь, воно то не офіційна бумага, але щоб щось було. Е, зробили це, і я пам'ятаю, як тоді, що ми побачили, що лежать стінгери. <laughs> І давай ці стінгери пробувати пакувати в машину. І нам цей військовий підходить, о, каже, куди? Положіть, каже, на місце, ви що? <laughs> Ви що, каже, хлопці, каже, навіщо вони вам потрібні, ви не вмієте їми користуватися, каже, положіть на місце, не трогайте. І от десь тижня через два тоді в нас з'явилася хоч якась зброя. У нас були звичайні автомати і більше нічого, в принципі. Київську кампанію, на жаль, я пропустив.
Чому? Ви були в ТРО, яке <laughs> захищало Київ з арбалетами?
Ну, я, я, да, я маю на увазі в складі, <laughs> в складі бригади пропустив київську кампанію. Ну, вони безпосередньо воювали там Ворзель, Гостомель, Буча, там знищували ворога. Ну і до, доволі успішно там були знищення колони російської техніки, елітних десантників російських. Але я, я ж говорю, на, на жаль, я дуже жалкую, що я пропустив такий двіж. <laughs> <coughs> Я пропустив цю кампанію і попав уже е, з підготовкою на Запорізький напрямок. От. Ну, з, з самого початку, як тільки заїжджала бригада, ми попали е, в село, я не пам'ятаю, чи... Ну, десь в районі Гуляйполя, там село, я не пам'ятаю точно назву його. Е, попали туди, щось стали на позиції і, ну, я до цього там був, грубо говоря, в ТРО, ну, що ми там бачили? Ну, да, десь там м, авіацію бачили, цей, е, прильоти артилерії, ну, ти, ну, типу, таких самих бойових дій не приймали. Я пам'ятаю, що ми приїхали туди, е, ну, не було такого навіть розуміння, що ти на нулю. От, я просто сижу собі так на окопі, курю, <laughs> курю сигарету на СПшки, ну, у нас був наблюдательний пункт, курю сигарету і ворожий самоліт просто зносить посадку за п'ятсот метрів у мене за спиною. І от тоді якось прийшло осознання, що чоловіче, оце війна. <laughs>
А якщо говорити про Бахмут, там, мабуть, були найжорстокіші бої.
Да, Бахмутська кампанія для, ну, в моєму досвіді, це був, була така жорстка школа загартування і психологічного, і фізичного, там, де ти проявляв усі свої навики, які здобув до цього. Да, заїхали ми в січні місяці на Бахмутський напрямок і стали зразу в оборону, тому що тоді ми заїжджали якраз в той момент, коли вже падав Бахмут. Ми заїхали туди і тримали його околиці. Околиці і там деякі підрозділи тримали саме місто. Е, да, була у нас там така позиція вже, вона в інтернеті багато де згадувалася, позиція Суми, на яку ми зайшли. Я пам'ятаю, що нам говорять, що типу, там вже два підрозділи там провалили і, ну, типу, не можуть втриматись, тому що там, там була велике, велика ймовірність попасти в оточення на тій позиції. Тобто тебе атакували майже на сто вісімдесят градусів. Тобто в тебе була тільки одна дорога відходу, і якби сусідня позиція провалилася, то нас би просто відрізали від своїх, і ми попали в оточення. Я пам'ятаю, що ми прикалувались, був у мене там друг, е, ну, <laughs> є друг, поляк, на жаль, він вже не воює, він залишився в двіжі бригади, але він вже інвалід, ну, отримав інвалідність на війні. На цій же позиції <laughs> Суми. То ми з ним прикалувалися, сиділи, щось у нього там ще відео на GoPro є, там, де ми говоримо, що будемо робити, якщо нас відріжуть? Говорю, будемо бігти по полю чи повзти? <laughs> Е, да, і тоді оце ж я говорю, що ну, от тоді, як навіть Мирон у нас був такий чоловік з сталевим характером, навіть він тоді сказав, що це я зрозумів дійсно, що ми на війні. Тому що штурми вагнерів не були безперервними, по троє, по четверо суток, просто ти в нон-стопі. Під штурми ворога ти заходив на позиції, з штурмом ворога ти виходив на позиції. Ну, було дуже важко. Зима, Я згадую цей час, для мене це, напевно, самий важкий час був в бригаді.
Коли саме точилися ці бої за Бахмут, і вже було зрозуміло, що потрібно відступати, відходити хоча б на якусь іншу лінію оборони, тоді точилися такі дискусії в експертних там колах, як завжди, це про те, що Бахмут не укріплювали до цього. Там Бахмут, Авдіївку, про це говорив і Да Вінчі, покійний, коли ще був живий, про те, що не були встановлені ці лінії оборони саме у Бахмуті. І, можливо, якби вони були, можна було або втримати це місто, або хоча б частково його втримати. Ви бачили на власні очі всі ці події. Чи правда це, чи ні? Чи дійсно можна було якось це місто утримати? Якщо вже було що утримувати, тому що там вже нічого немає.
Ну, особисто я в самому місті безпосередньо не був. Я був на його околицях. Ми тримали канал Сіверський Донець Донбас, по-моєму, так він називається. Так, ми тримали цей канал. І ну, у нас, так скажем, слабо були підготовані позиції до оборони. Деякі позиції приходилось робити самим. Головна проблема була в тому, що не було другої лінії. Тобто навіть якщо б ви хотіли відступити, то не, да, не було куди відступити на підготовлені позиції.
Не було куди.
А якщо вони і були, то вони були занадто далеко. Ну, тобто вам приходилося б відступати на пару кілометрів, а пару кілометрів землі це ну, да, від, від, відчутний це.
Ну так, відчутний відступ.
І тому ми стояли, я пам'ятаю, я пам'ятаю, що ми стояли до, до останнього, до кінця. Скільки ми могли втримати, стільки ми утримували. Але тоді, на жаль, нас трохи посунули. Ну і вже з травня місяця перехватили ініціативу ми. Тоді ми почали диктувати свої правила війни. Ми освоїлися на напрямку, ми вивчили місцевість, вже, так сказати, більш впевнено почали себе відчувати. І з травня місяця почали давити російську армію.
В одному з ваших інтерв'ю я почула ваше ставлення до ворога, точніше, до полонених. І е, ви розповідали про те, що після смерті, після загибелі ваших побратимів, так, а вам хотілося просто там придушити тих полонених, які були, але підійшовши до них, ви просто не змогли цього зробити, тому що, ну, пожаліли чи, чи як. А коли прийшло усвідомлення ворога, хто такий ворог, який він, наскільки він небезпечний, А, і тоді, коли ви мали контакти з ними, з полоненими там, та, а, розкажіть от про цей момент.
Ну, усвідомлення ворога, який він небезпечний, ну, тобто ці всі, ну, я з- з- зразу не вірив у ці всі е, розговори про чмобіків, там, що в них нічого немає. Е, я бачив достатньо, е, не, не завжди, але достатньо підготовлених бійців, е, які в деяких моментах достойно чинили супротив. Е, І було не так-то легко щось у них від, відібрати, відвоювати. Ну, вони теж воювали непогано, так скажемо. От, е, найбільш підготовлений підрозділ, з яким я зустрічався, то це е, Вагнера. От. Я вважаю, що в них найбільш така гарна підготовка була, тому що от, е, у них були оці е, безкінечні м'ясні штурми зеками їхніми, і ну, це працювало. Вони виснажували нас, ми не встигали відпочивати. І під е, десять штурмів оцих е, м'ясозеків, на яких ви просто їх як в тіру розстрелювали, на одинадцятий раз заходив гарно підготовлений підрозділ, який був е, основою їхньої армії, ну, основою П В К «Вагнер», який заходив е, і провіряв, так сказати, розвідка боєм. Ага, значить, вони там ще нормально тримаються, а ми відкатимося, все, вони відкатилися, обратно, двоє-троє суток тебе зеки штурмують. Тебе штурмують, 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 ви виснажуєтесь, виснажуєтесь, ага, вони другий раз попробували. Ну і так, доволі цікаво.
Це на яку ділянку? Це зона відповідальності роти чи взводу?
Так, ну це зона відповідальності роти була.
Угу. Тобто на роту йшли оці постійно.
У нас було три, да, три, три позиції, і вони постійно пробували, вони пробували одну провалити, потім другу провалити, дивилися, де менш всього справляються, де легше, де важче. Ну, вони, тобто вони аналізували свої дії і робили з цього якісь висновки. Ну, це вже говорить про те, що ну, люди не просто так, як багато хто говорить, що дебіли, там нічого не розуміють. Ні, вони не дебіли далеко.
Як забезпечити більшу живучість піхоти?
Я вважаю, що нам потрібно більше нарощувати власного виробництва артилерії, більше виробництва дронів. Ну, це все на рівні держави має відбуватися, це, за це має перейматися держава. Ну, потрібно нарощувати, ставати, так сказати, повністю на рейки війни і от, не брусчатку перекладати, а вкладати ці гроші в військову промисловість і розвивати військову промисловість. І плюс до того належно готувати людей, піхоту, саме штурмовиків, навіть оборо... бригади, які не є, не являються штурмовими, які статично воюють з позиції, які тримають лінію оборони. Їх потрібно теж готувати по... Ну, це різні алгоритми дій, і тому різна підготовка у людей має. От, Я ж ще раз повторюся, е, добавлю за нашу рекрутингову кампанію, що підготовку бійці проходять по всім стандартам НАТО. От, так як воюють, як нам передали досвід, е, ми підкоригували його з якимось бойовим досвідом наших ветеранів-командирів, які вже мають солідний бойовий досвід, там в когось і більше десяти, ну, десять років от війни, в когось чуть менше, в когось чуть більше. От ми модернізуємо, е, беремо щось звідти, е, вже е, опробувавши на практиці, беремо е, звідти і якусь е, свою таку більш систему випрацьовуємо підготовки бійців. Я вважаю, що, я ж говорю, що потрібно нарощувати власне виробництво е, і потрібно більш належно приділяти увагу підготовці особового складу. Мають бути професійні інструктори, які мають бойовий досвід, не просто людина, яка пройшла військову кафедру е, і там знається, як кажуть, по книжці, як воно має бути. Він має,
Але таких людей не відпустять з армії <laughs> зараз.
да, він, він має, е, ну, то є багато людей, які непридатні вже до...
Mm, ну так.
Ну, я вважаю, що російська армія – це армія повного зла. І ми не маємо робити так, як вони. Ми, у нас є якась гуманність, ну, якісь військові е, рамки, в яких ми можемо воювати. Е, тобто, ну, от, е, дуже б забезпечило це. Просто у нас, на жаль, немає такого ресурсу військового, як, наприклад, того ж самого Ізраїлю. Чого я хочу ще привести в приклад Ізраїлю, що там, от там видно, що всі люди освідомлені в тому, що в них в країні війна. Тому що в них почалась війна, у них триста тисяч людей просто отак от взяв бронежилет з шкафа, взяв автомат з шкафа і за один день е, мобілізу...
Так, двадцять чотири години він вже на базі.
да, мобілізувалося триста тисяч людей. От, вони прийшли самі, вони мали підготовку, вони мали амуніцію. Оце видно, що країна розуміє, що в них війна відбувається. Ну, на жаль, я не можу сказати так, що у нас так відбувається.
Так, я бачила це на власні очі, і це неймовірна атмосфера, чесно.
Дуже б хоті... Дуже б хотілося бачити от таке у нас в країні. Розуміння у людей, що потрібно їм робити. Тому що,
Чому його немає? Де мотивація? Коли, в який момент вона була знищена чи фокус зміщений?
я думаю, це просто психологія людей, ну і плюс неправильна якась подача трохи інформації, що ну, на початку війни людей дуже сильно оптимістично настраювали, що ось-ось війна закінчиться, ось-ось, щас-щас, ми переможемо. Ну, я вважаю, що це, ну, в цьому ході ми програли. Не потрібно було так робити. Потрібно людям було говорити так, як воно є, що Невідомо, коли вона закінчиться, і ця війна буде для нас важкою, кровопролитною. І якщо, ну, і люди так понадіялися, що зараз ось у нас є армія, он пішли добровольці, хто захотів, зараз вони все зроблять і війна закінчиться. Ну, це так не буде просто. Ну, потрібно.
Як ви вважаєте, потрібна розширена мобілізація? Потрібно знижувати граничний вік призовників, а більше молоді призивати?
Я вважаю, що якщо зміниться трохи підхід до підготовки людей, от якщо всі візьмуть собі за приклад підготовки в нашій, да, в нашій бригаді, то вони як мінімум зможуть змотивувати якихось, якусь певний процент населення, що вони побачать, що за них теж думають, за них переживають, ну, і що стараються зберегти їм життя максимально.
Третьої штурмової.
Ну, тобто тоді в людей буде якась впевненість в тому, що вони роблять. Я думаю, що так буде правильніше, більш не з точки сили мобілізувати людей, а з точки мотивації.
Як штурмовик, ви постійно, мабуть, зіштовхуєтесь з втратами близьких людей, які поруч. І я знаю, що ви втратили там хороших друзів своїх. Нещодавно говорила з вашими побратимами, і ми говорили про смерть багато і про ставлення до смерті. І ви також сказали таку фразу, що я помер тоді, коли вирішив піти на війну. Якби зрозуміло, що не помер в поганому сенсі, та, а навпаки, в якомусь більш мотиваційному сенсі, так?
Не фізично, так. Да.
Чи щоб простіше, ну, наскільки для вас стало простіше ем, сприймати смерть?
Ну, якось простіше не стало сприймати, але ти більш, більш така черства людина якась стаєш з війною, ти не так відносишся. Ну, я не знаю, як це пояснити, донести до цивільного населення, як воно відбувається всередині, але ну, типу, в тебе немає якоїсь, знаєте, коли людина помирає, в тебе немає якоїсь жалості, там, сострадання. Ну, типу, в мене всі побратими, які були мені найближчі, які найтяжче далися мені ці втрати, то у мене таке відчуття, що вони живі. Ну, я просто в тебе не приходить осознання. Ти думаєш, що от скільки вже там пройшло, півроку чи чотири-п'ять місяців е, пройшло з моменту їхньої смерті. Ну, типу, мені кажеться, що вони постійно десь вернуться, що вони просто від'їхали десь і колись повернуться. Ну, я в це не вірю, мені, ну, навіть перед операціями я там думаю і психологічно розмовляю з ними там десь на, на своєму свідомому рівні.
Що ви їм кажете?
Прошу в них е, допомогти мені, дати мені, да, дати мені мужності, дати мені якоїсь сміливості, розсудливості.
Поради які?
Що ми можемо найкраще зробити для них?
М, Пам'ятати. Я думаю, пам'ятати, не забувати і, і цінувати, що люди віддали найдорожче, що в них було, для того, щоб м, хтось зміг жити спокійно.
Чи бачите ви кінець війни?
Так, бачу.
Як?
Я, е, я, я так розкажу, типу, з така кар- картинка в голові.
Який?
Картинка в голові закінчення війни. Це я сижу в Криму на горі, отак от, дивлюсь на розсвіт в чотири ранку і курю сигарету. <laughs> З хлопцями.
Прекрасно.
Так.
Нехай так і буде. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.
Дякую.